Де багатоповерхові будинки, де можна, де ще є, і можна сховатися. Проте Сили оборони України групу цю знищили, а також присікли всі спроби ворога зайти і проникнути в якусь з будівель, щоб там утримуватись і далі продовжувати якби свої штурмові дії в цьому напрямку. Ворог усіма силами намагається просуватися далі вздовж колишнього Каховського водосховища і автомобільної траси Сімферополь-Харків. Це звичайний мотострілецький полк 270, який був сформований в Чечні в населеному пункті Ханкала. Ну, цей полк формувало Южне оперативне командування Росії. Це певне підсилення і поповнення тих частин, які діють у нас на півдні. І це, скажімо, ну, той підрозділ, який проведе ротацію тих російських частин, які вже тут фактично втратили свою боєздатність.